Пропоную вам дидактичну гру «Хто що їсть? Зимуючі птахи». Чим же ласує снігур? Снігур любить ягоди калини та ягоди горобини. Синичка полюбляє соняшникове насіння та несолоне сало. Що ж любить сойка? Сойка любить горіхи та жолуді. Чим ми можемо пригостити ворону? Ворона любить кукурудзу насіння та горіхи. А що любить ласувати горобець? Горобець любить просо та соняшникове насіння. Чим ми можемо пригостити сороку? Сороку ми можемо пригостити пшеницею та горіхами. А з чим ми можемо пригостити голуба? Голуб любить крихти сухого хлібу та зерно. А зараз пропоную вам пограти гру. Що ж любить кожен птах? Просо, горобина, сало, кукурудза, крихти хліба та горіхи. Хто любить просо? Горобець. Хто любить горобину? Подумайте, будь ласка. Снігур, вірно. А хто любить несолоне сало? Кому ми можемо пригостити цим? Синичку, кукурудзою ворону, крихти хліба кому ми віддамо? Голубу. А горіхи кому можна віддати? Сойці. Вірно, молодці. Допомагайте, будь ласка, нашим птахам взимку. Вішайте годівнички. До побачення, до зустрічі!